Суддя Печерського районного суду міста Києва Гуртова за участю секретаря судового засідання Сірик, прокурора Пелівана, захисника адвоката Моїсеєва і підозрюваного Крупи, розглянувши в відкритому судовому засіданні клопотання слідчого головного слідчого управління Державного бюро розслідувань капітана Державного бюро розслідувань Кацева Сергія Ігоровича у кримінальному провадженні номер шістсот двадцять двісті сорок два чотириста сто двадцять триста шістдесят дев'ять від нуль першого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Крупи Тетяни Василівни дванадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження, громадянки України, уродженки міста Скалат Підволочиського району Тернопільської області, проживаючи за адресою місто Хмель... <coughs> місто Хмельницький, вулиця Героїв Маріуполя, будинок двадцять шість, квартира сім, депутата Хмельницької обласної ради восьмого скликання, працюючи головним лікарем комунального закладу охорони здоров'я Хмельницький обласний центр медико-соціальної експертизи, підозрюваний у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною п'ятою статті сто дев'яносто, частиною другою статті двісті дев'ять, частиною другою статті триста шістдесят шість два, статті триста шістдесят вісім п'ять Кримінального кодексу України. На підставі частини другої статті триста сімдесят шість ка пе ка України слідчий суддя проголошує вступну та резолютивну частину ухвали. Керуючись статтями сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, триста дев'ять ка пе ка України, слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваної Крупи Тетяни Василівни дванадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб до нуль третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого включно. Одночасно визначити альтернативний запобіжний захід у вигляді застави, розмір якої визначити в межах сто шістдесят п'ять тисяч сто двадцять шість розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що еквівалентно п'ятсот мільйонів одна тисяча п'ятсот двадцять вісім гривень. Зобов'язавши підозрювану Крупу Тетяну Василівну дванадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження виконувати процесуальні обов'язки, визначені частиною п'ятою статті сто дев'яносто чотири Кримінального процесуального кодексу України, а саме перебувати за викликом до слідчого прокурора чи суду, не відлучатися з міста Хмельницького без дозволу слідчого прокурора або суду, утримуватися від спілкування із працівниками Хмельницької ка зе о зе Хмельницький обласний центр медико-соціальної експертизи та особами, які зверталися для проведення медико-соціальної експертизи у ка зе о зе Хмельницький обласний центр медико-соціальної експертизи, не відвідувати адміністративну будівлю ка зе о зе Хмельницький обласний центр медико-соціальної експертизи за адресою Хмельницький, вулиця Пілотська, два, корп-, Пілотська, один, корпус два, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання.
Здати до уповноваженого органу свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, в'їзд України. Сума застави національної грошової одиниці може бути внесена як підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою заставодавцем на наступний депозиток, депозитний рахунок територіального управління Державної судової адміністрації України в місті Києві, надалі реквізити. Роз'яснити підозрюваному, що у разі внесення застави у визначеному в даній ухвалі розмірі оригіналу документу з відбитого банку, який підтверджує внесення на депозитний рахунок коштів, має бути наданий уповноваженій службовій особі установи, де особа утримується. Після отримання та перевірки документів, що підтверджує внесення застави, уповноважена службова особа установи, де особа утримується, має негайно здійснити розпорядження про здійснення з-під варти або повідомити усно чи письмово слідчого прокурора та слідчого суддю Печерського районного суду міста Києва.
Дружище, можешь аккуратнее, пожалуйста?
У разі внесення застави та з моменту звільнення підозрюваного з-під варти внаслідок внесення застави, визначеної в даній ухвалі, підозрювана зобов'язана виконувати покладені на неї обов'язки, пов'язані з застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави. З моменту звільнення з-під варти у зв'язку з внесенням застави підозрювана вважається такою, до якої застосовано запобіжний захід у вигляді застави. Роз'яснити заставодавцю обов'язки забезпечення належної поведінки підозрюваного, обвинуваченого та його явки за викликом. У разі невиконання обов'язків заставодавцем, а також якщо підозрювана, будучи належним чином повідомлений, не з'явиться за викликом до слідчого прокурора, слідчого судді, суду без поважних причин, чи не повідомив про причини своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на неї застосування запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави та зараховується до спеціального фонду державного бюджету України, використовується в порядку, встановленому законом для використання коштів судового збору. Застава, що не була звернена в дохід держави, повертається підозрюваному, обвинуваченому, заставодавцю після припинення дії цього запобіжного заходу. При цьому застава, внесена підозрюваному обвинуваченому, може бути повністю або частково звернена судом на виконання вироку в частині майнових стягнень. Застава, внесена заставодавцем, може бути звернена судом на виконання вироку в частині майнових стягнень тільки за його згодою. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена протягом п'яти днів з дня її оголошення безпосередньо до Київського апеляційного суду. Повний текст ухвали буде оголошено о восьмій годині ранку дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Слідчий суддя підпис. Судове засідання оголошується завершеним.
Пані Тетяно, чи будете виносити?
Будь ласка, виставити сторону. Давайте прийти сюди. Все, шановні, будь ласка, звільняємо залу судового засідання.
Пані Тетяно, чи будете вносити заставу?
Виставити сторону. Проходьте сюди. Проходьте.
Вибачте, а з вами можна поспілкуватися?
Ні, ні, перекрою.
А чи будете оскаржувати рішення?
Звісно, ми будемо обжалувати рішення.
Я не можу.
Не можете назад вийти? Назад вийти. А ви клопотали про яке рішення?
Откройте по цьому візьму.
Вы полный текст соглашения, вы услышите каждую позицию.
Давайте курточку я заберу.
Яка ваша позиція правова? Як ви оцінюєте а, це рішення суду?
Проходьте.
Да,
Курточку візьми.
Чи будете вносити заставу, пані Тетяна?
Пане прокурор, а ви не даєте коментарів?
Які я вам дам коментарі?
Ну, хоча б розкажете, засідання ж було закрите, ми не знаємо, що тут відбувалося.
Так.
Я ж не носила повний текст.
Ваша оцінка.
Так, давайте, щоб всі стали. Секунду. Іди сюди.
Дай, будь ласка.